України, і по певній процедурі вони будуть повертатися під суверенітет України. Вони не можуть бути під суверенним контролем Російської Федерації.
От, власне, мабуть, продовженням цієї розмови є ще один пункт цього мирного плану, або чернетки мирного плану, мабуть, так правильніше це називати. І пропонується така, таке формулювання, що Україна зобов'язується не повертати свою окуповану суверенну територію військовим шляхом. В разі, якщо сторони, припустимо, що сторони погодяться на таке формулювання, що це означатиме для України і для цих окупованих територій? Тобто, до якої пори чи до якого часу ці території будуть окупованими і що, що далі з ними?
Це означає, що Російська Федерація має покинути ці території за наслідками переговорного процесу. В переговорах може обговорюватися спосіб залишення території, черговість, графік, період залишення, але не питання, в якому режимі вони мають перебуватися. Mm-hmm. Тобто спосіб виходу з окупованих територій. Ще раз хочу наголосити, розмова про те, що в який спосіб можуть українські території бути передані під суверенний контроль Російської Федерації, є прямим порушенням норм міжнародного права і національного права. Більше того, будь-який підпис документами, текстами, які носять подібні вимоги чи позиції, це вже дії з ознаками кримінального злочину, яку підпадають під е, державну зраду і кваліфікуються як державна зрада.
А, пане Романе, практично підсумовуючи, ми, я вже можу почати підсумовувати нашу розмову. І до нашої розмови було багато сумнівів щодо цього, що ці трьохсторонні мирні перемовини увінчаються хоча б якимось результатом чи успіхом. Зараз, чесно, у мене суб'єктивно їх цих сумнівів залишається ще більше. Однак, все ж таки, за вашим прогнозом, як буде розвиватися ситуація? Чи може бути так, що Росія повністю, абсолютно і категорично відкине можливість підписання угод в такому вигляді? І що буде тоді далі? Чи справді США можуть зробити свою позицію більш жорсткою щодо санкцій, щодо надання зброї і так далі?
А, скажімо так, правовий рух по цьому питанню – це е, об'єднання сил, які відстоюють міжнародне право, світовий порядок. І в разі, якщо Росія відкине будь-який запропонований мирний шлях, в цьому відношенні? Це означає, що Росія як агресор має бути в законний спосіб притягнута до відповідальності. Законність цього способу визначають право війни і право на війну. Україна має право і зобов'язана захищати себе і а, своє суспільство, свій народ, як будь-хто інший. І в цій ситуації, за принципом розподілу агресор-жертва, світ зобов'язаний надати відповідну допомогу Україні, яка зазнає агресії з боку Російської Федерації. Як поступлять Сполучені Штати Америки? Давайте я скажу так. Врятувати Дональда Трампа, Віткоффа і все те, що ми зараз бачимо, а воно розкрутиться ой, яку а, неприємність, м'яко скажу, для Дональда Трампа і Сполучених Штатів Америки, врятувати ситуацію може тільки їхня допомога і відданість і Європі, і Україні. От тоді можна про щось говорити. Збереження з такої динаміки і такої позиції, яка є зараз у Трампа, вона приведе до проблем особистих для нього і для проблем Сполучених Штатів Америки.
На саме завершення нашої розмови, за вашими відчуттями, враженнями та спостереженнями, Україна зараз ближче до миру, до принаймні припинення інтенсивної фази війни, аніж була ще місяць тому, коли про цей план двадцяти з двадцяти восьми кроків ще не було нічого відомо.
Я скажу так, що надія, вона видужує. Отак у цій ситуації. Надія, яка хворіла з появою Дональда Трампа, вона зараз починає видужуватись. І зараз така ситуація, коли треба інтенсивне лікування.
А інтенсивне лікування передбачає ліки і передбачає лікаря. Що має виступити оцими ліками, на вашу думку? Які будуть ознаки того, що надія одужує, що світ об'єднується навколо допомоги Україні як жертві агресії?
Таким лікарем є а, єдність між Україною і Європою. Ось центр, який здатен на даний час вести за собою цивілізований люд, цивілізовані держави.
А, насправді, насправді ми дійсно бачимо, що європейські, принаймні, країни за невеликими виключеннями все більш і більш консолідовано виступають на боці України. Будемо сподіватися, що ця тенденція збережеться. Пане Романе, дякую вам за нашу розмову і за ваші відповіді. Роман Безсмертний, політик, дипломат, історик, письменник, був гостем нашої, нашого проекту двадцять сім хвилин на Першому західному.